Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні продовжую заготівлю на зиму. І в мене дуже багато огірків, і я вирішила ще один зробити салат. І це мені порекомендувала моя підписниця Світлана. І вона каже, що він дуже смачний, буду робити його перший раз. Але хочу поділитися з вами, може комусь буде цікаво. Що нам потрібно? Отже, 3 кг огірків треба порізати кружальцями. Я потерла на терку, щоб було скоріше. Тут така є нарізка для овочів, і я на ній потерла свої огірки. Це дуже зручно і скибочки виходять дуже тонкими. Можна і цибулю потерти, це вже трошки буде важче. Дуже остра ця терка і дуже гарно труться огірки. Перед тим, як я нарізала свої огірки, звичайно, я замочила у воді, можна на годинку, можна на 2 години. Добре помила, кінчики обрізала і лише тоді натирала. Далі нам потрібно 5 штук болгарського перцю. Я взяла ось такий свій жовтенький і ще купила червоний, бо в мене ще не дозрів. Отже, 5 штук болгарського солодкого перцю порізати ось так скибочками. І пів кілограма цибулі. Пише, що треба кружальцями нарізати, але в мене досить велика цибуля, тому я на четвертинки розрізала. Мені так більше подобається. Так, далі. 2 стакани цукру. Так мені рецепт дали, тому я так говорю, як написано. 2 стакани цукру, 1,5 стакани оцту 9%, 1 стакан олії і 2 столові ложки солі, 3 зубчики часнику. Я взяла навіть ось тут 4 зубчики, тому що в мене невеликі зубчики. Також одна пачка куркуми. В одній пачці куркуми 10 грам, я дивилася. І одна пачка гірчиці в зернах. Коли ми нарізали огірки ось так, додаємо перець, додаємо цибулю і все решту. Добре вимішуємо і залишаємо на 2 години. Додаємо цибульку нашу, додаємо перчик, додаємо цукор. Можна одразу весь цукор не додавати, попробувати, як вам буде, чи добре, чи ні, по смакових якостях. Додаємо оцет, оцту 1,5 склянки. Я цукор додаю весь, ну, може, трошки залишу. Так. Тепер я додаю куркуму.
Також додаю гірчицю в зернах, додаю сіль 2 столові ложки. Зараз ще часник видавлю через часнодавку і сюди додам. І заправлю все олією. Зараз ще додам часник, добре вимішаю і треба залишити на 2 години, час від часу помішуючи. І тоді треба ще простерилізувати 10 хвилин від кипіння. Минулі огірки в куркумі я показувала, там треба було 20 хвилин стерилізувати, тому що там такими слайсами були огірки, а тут огірки ось такими кружальцями, тож вони скоріше простерилізуються. Я часник додала, вимішала і подивіться, який красивий салат. Я попробувала, дуже смачний. Завдяки тому, що тут йде 2 склянки цукру, цей салат буде хрумкий і не буде кислий. Але мені трошки бракнуло остроти, тому я додам ось такий маю перець. Але це в рецепті не йде, це такий пекучий перець. І я чуть-чуть додам, хай буде. Все, залишу на 2 години. За цей час помию банки і буду стерилізувати в киплячій воді. Я усі свої закрутки стерилізую в киплячій воді. Так, дуже симпатично виглядає, дуже смачно. Попробуйте, це не дуже так довго робиться, це швидко робиться. Можна навіть на комбайні огірки посікти, можна на терку, а можна вручну нарізати, якщо ви хочете, щоб кружальці всі були ідеальні. А я роблю, щоб було швидше, тому я на терку натерла. Отже, якщо вам старі рецепти надоїли і ви хочете щось нове попробувати, то попробуйте ось такий салатик з куркумою і з болгарським перцем. 2 години вже пройшло, я помила свої банки водою з содою. Стерилізувати їх не треба, тому що ми будемо зараз стерилізувати баночки разом з салатом. І накладаю. Ось дуже добре мати, не знаю, як правильно називається, таку велику лійку. І подивіться, як багато огірків пустили соку. Тут є багато оцту і олії. І ще огірки пустили соку, тож дуже багато соку. Я попробувала, дуже смачний салат. І закладаю.
Насправді я не тільки зробила одну порцію, я зробила дві порції, тому що в мене багато огірків є. Так, і буду закладати. Накрию кришками і буду стерилізувати. Заклала я свій салат в баночки, накрила ось так кришками. І зараз ставлю у воду. Так як наш салат холодний, то ставлю у холодну воду і буду стерилізувати. Мої баночки вже стерилізувалися від кипіння 10 хвилин, я їх забираю і закручую. Мій салат з огірків, з болгарським перцем і куркумою готовий. Ще зараз трошки прикрию і все. Свій салатик я накрила, а баночки я поставила кришкою донизу, щоб перевірити, чи добре я закрила всі кришки. Можна так не робити. Тож рекомендую усім попробувати такий салатик. Я надіюся, що буде дуже смачно, бо я попробувала, сподобався по смаку. Поставила я свій салатик в кладовку свою і хай стоїть до зими.